Друзі, ви на каналі AMG3777 і це щотижневий лут, рубрика, де ми збираємо найгарячіші новини тижня зі світу ігор. Тож не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити, бо далі буде те, що обговорює весь геймерський світ. Почнемо з новини, яка може розбити серце кожному фанату Souls-like. Виявляється, з Bloodborne нічого не відбувається. Інсайдер Джеф Граб у своєму подкасті розповів, що перевіряв інформацію через свої джерела, і відповідь була короткою та болючою. Жодних ремейків, ремастерів чи навіть простого порту найближчим часом не планується. Sony не збирається рухати франшизу без участі From Software, а сама студія зараз повністю занурена в інші проекти. Тож навіть на майбутніх шоу на кшталт State of Play чекати на повернення цієї культової гри марно. Іронія в тому, що з моменту виходу у 2015 році Bloodborne встигли назвати мало не найкращою грою у стилі Souls, а фанати роками благали про перевидання чи продовження. Але поки From Software не візьметься за справу особисто, полювання в Ярнамі залишиться тільки в наших спогадах. А тепер перемістимося у феодальну Японію. Ubisoft випустили перше доповнення для Assassin's Creed Shadows під назвою Кігті Аваджі. Це понад 10 годин пригод на новому острові, сповненому небезпек, таємниць і мальовничих локацій. Гарна новина для тих, хто зробив передзамовлення. DLC дістанеться безкоштовно. А от усім іншим доведеться викласти близько 25 євро або ж 709 гривень. Та замість овацій на реліз проєкт отримав справжній шквал критики. У Steam доповнення зібрало переважно негативні відгуки, адже в багатьох воно взагалі не запускається після основної гри. Особливо обурені власники Deluxe Edition, які очікували на безпроблемний доступ до нового контенту. Іронія полягає в тому, що Ubisoft обіцяли криваві пригоди, а гравці отримали криваву мороку з запуском. Є історії, які пробивають навіть крізь найтаємніші лабіринти інді метроїдваній. У Hollow Knight Silksong з'явився бос на ім'я Сет, і це не просто вигадка розробників, це реальна данина пам'яті фанату Сету Голдману, який у 2020 році боровся з раком і написав на Reddit, що мріє поспілкуватися з Тім Черрі. Розробники не лише відповіли, а й запропонували йому створити власного персонажа. Сет встиг побачити свого героя в бета-версії, але, на жаль, не дочекався релізу. У фінальній грі його бос після поразки не зникає, а мандрує світом, мов справжній вічний мандрівник. Його ім'я також внесли в титри, увічнивши пам'ять гравця назавжди. Сумна, але надзвичайно тепла історія, яка показує, наскільки щирими бувають розробники. А щоб розрядити атмосферу, в Silksong трапився і кумедний баг. У одній з головних катсцен Team Cherry забули прибрати курсор миші з кадру. Фанати одразу ж порівняли це з тим самим кавовим стаканчиком у Грі престолів. Нехай і дрібниця, але тепер у Silksong є свій маленький мем.
Ну а тепер трохи шутерного хаосу. Але не того, на який чекали фанати. Borderlands 4 стартувало гучно, але з серйозними технічними проблемами. Навіть на топових відеокартах на кшталт RTX 5090 гравці стикаються з фрізами та статерами. Digital Foundry пояснюють, рушій Unreal Engine має затримки через компіляцію шейдерів, і гра підвисає в найнесподіваніші моменти, коли підбираєш зброю чи ворог помирає новою анімацією. Геймери масово обурені, але реакція CEO Gearbox Ренді Пічфорда тільки підлила масло у вогонь. Замість вибачень він радить: користуйтеся DLSS. Це преміум гра для преміум геймерів. А тим, хто не задоволений, робити refund у Steam або навіть написати власні рушії і показати, як треба. Деякі його цитати вже розійшлися як меми, а в Larian Studios навіть пожартували, що Пічфорда варто замкнути в комірчині, аби він не шкодив ще більше. Проте, попри скандали, комерційний успіх на місці. За перший тиждень Borderlands 4 розійшлась накладом понад 2 мільйони копій і принесла близько 150 мільйонів доларів. Тож маємо класичний кейс: гра лагає, гравці бунтують, а видавець рахує прибутки. Повертаємося у часи піратських пригод, але тепер із ремейком. За чутками від Jew Video Magazine та інсайдера The Hidden One, Assassin's Creed 4 Black Flag готується отримати нове життя у 2026 році. У грі хочуть повністю відмовитись від сучасних вставок і сконцентруватися на пригодах Едварда Кенвея та піратському житті. Геймплей стане більш RPG орієнтованим, подібним до Origins чи Shadows. Острівні локації отримають додаткові активності і завдання, а з гри приберуть екрани завантаження для плавного переходу з корабля на сушу. Особливо цікаво, що розробники планують повернути контент, вирізаний із оригіналу 2013 року. Тож, схоже, нас чекає не просто оновлення графіки, а повноцінне переосмислення класики. Правда, точна дата ще під питанням. Реліз обіцяють на початок 26-го, але наймовірніше все ж ближче до кінця року. А тепер про головний хорор вересня. Вже 25 числа виходить Silent Hill F, і критики буквально засипають гру високими оцінками. Японський Famitsu дав 36 із 40, а деякі журналісти навіть встигли зламати ембарго та виставити 9,5 з 10, назвавши проект найкращою частиною серії за останні роки. Гру хвалять за графіку, звук і гнітючу атмосферу, яка справді пробирає. Кампанія триває близько 12-13 годин, є кілька фіналів і режим «Нова гра плюс», що відкриває нові деталі історії. Бойова система місцями вимагає уважності та не прощає помилок, але це зовсім не Souls-like, радше напружений хорорний екшен. Щоправда, варто приготуватися, Silent Hill F не боїться показувати жорсткі і тривожні сцени, тож грати доведеться з міцними нервами. В Україні реліз стартує рівно опівночі на PS5 та Xbox Series, а ПК геймерам доведеться чекати до 7 ранку. Питання тут тільки одне: ви готові знову зайти в туман?
А ось новина для тих, хто любить вирішувати справи по-італійськи. Стало відомо, що нова гра серії «Mafia» вже у розробці. Інформацію підтвердила акторка Каріна Конті, яка озвучує Ізабеллу Торізі. Подробиць поки що немає, студія отримала зелене світло, але де саме і коли відбуватимуться події, залишається загадкою. Є лише натяк, що сюжет може або продовжити історію «Mafia The Old Country», або розвиватися паралельно з нею. А тим часом Old Country ще не закінчила свою контентну підтримку, тож, схоже, на фанатів сім'ї чекає подвійна порція мафіозних інтриг у найближчі роки. Світ зомбі знову ожив. Відбувся реліз Dying Light The Beast, і старт у гри вийшов вибуховим. У Steam вона зібрала понад 115 тисяч онлайну, а позитивні відгуки тримаються на рівні понад 92%. Критики теж у захваті. Metacritic дає 78 балів, OpenCritic 82, а більшість сходяться на думці, що це найкраща гра серії. Гравці хвалять графіку, оптимізацію та навіть приховані великодки з Гаррі Поттером і Майнкрафт. А щоб підсолодити реліз, розробники вирішили віддячити фанатам за мільйон передзамовлень. Усі отримують ексклюзивний автомобільний скін Apex, що світиться в темряві. Його можна активувати в Dying Light Outpost. І якщо раніше в серії ми бігали від зомбі пішки, то тепер робимо це стильно з неоном у нічному лісі. Battlefield 6 ще навіть не вийшла, а вже встигла пройти через цікаві виклики. Розробники з DICE зізналися, що найбільше проблем виникло з версією для Xbox Series S. Через обмежену пам'ять гра вилітала на деяких мапах. Проте саме ці труднощі змусили команду оптимізувати використання ресурсів, і в результаті вся гра стала стабільнішою на всіх платформах. Тож можна сказати, що маленька Series S врятувала великий Battlefield. А ще з'явилися подробиці нового режиму Escalation, де бої починаються на широких територіях, а потім поступово стикаються в епіцентрі битви. Карти, як от Mirac Valley, поєднують відкриті простори з зонами для ближніх боїв і техніки. Класи отримали більш спеціалізації, а баланс снайперів та зброї трохи підкрутили. А надмірні відблиски прицілів і трасування куль зменшили, надихнувшись мемами з Reddit. Ну і звісно, куди ж без королівської битви. Чутки кажуть, що режим Battle Royale у Battlefield 6 стартує вже 28 жовтня, через пару тижнів після релізу основної гри. Так що на полі бою буде гаряче, незалежно від того, чи ви штурмовик, саппорт, чи просто мемолог із Reddit. І, звісно ж, нікуди без GTA 6. Rockstar офіційно заявили, що це буде найбільший реліз в історії відеоігор і подарує неперевершений досвід мільйонам гравців по всьому світу. І чесно, після всіх трейлерів і витоків у це важко не повірити. А тим часом у США гра вже переходить із розваги в науку. Університет Теннессі запускає курс під назвою GTA Історія, де студентів навчатимуть історії США через серію Grand Theft Auto. Лекції стартують у січні 26-го року, і програма охоплюватиме Все від 80-х років до фінансової кризи 2008-го. До курсу включать Vice City і San Andreas, які допоможуть пояснити соціальне заворушення, расову нерівність та інші важливі теми. Професор навіть планує в майбутньому додати в програму і GTA 6. І от скажіть, хто після цього ще скаже, що ігри – це, блін, несерйозно? А тепер про майбутнє Night City. Схоже, Cyberpunk 2 може отримати повноцінний онлайн-режим. CD Projekt Red відкрили вакансію Lead Network Engineer, і в описі прямо згадується серверна інфраструктура, матчмейкінг та багатокористувацькі системи. Тобто мова йде не про якісь косметичні онлайн-фішки, а про серйозний мультиплеєр. Інженер, якого шукають, відповідатиме за проектування та оптимізацію мережевих технологій, роботу з латентністю, пропускною здатністю та серверною продуктивністю. Більш того, у вакансії згадуються одразу два проекти – Witcher Series та Cyberpunk 2. Що саме готує CDPR, кооператив, PvP чи щось нове для серії, поки що загадка. Але ясно одне: наступного разу у Night City ми можемо зустріти не лише NPC, а й живих гравців. І наостанок новини про Кратоса. За словами інсайдера Тома Гендерсона, зараз у розробці одразу дві гри у франшизі God of War. Перша – це повноцінний 3A проект, де Кратос отримає нову зброю – вигнутий єгипетський меч Хопеш. Це прямий натяк на те, що сюжет наступної частини перенесе нас у міфологію давнього Єгипту. Інша ігра – Metroidvania у сетінгу стародавньої Греції, яка за чутками розповість історію молодого Кратоса та його стосунків із батьком. Тож, виходить, нас чекає подвійна доза бога війни, нова масштабна пригода в Єгипті і експериментальний відступ до витоків. А ще десь на горизонті маячить серіал від Amazon. Богам краще готуватися. Кратос уже стукає в їхні двері. Ось таким був цей тиждень від сумних новин про Bloodborne до вибухових релізів Dying Light The Beast і гучних заяв про GTA 6. Ігрова індустрія вкотре довела, тут ніколи не буває тихо. І тепер питання саме до вас. У яку б з цих ігор ви занурились би просто зараз?